Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії і продовжуємо розгляд казки Котигорошко. Минулого разу ми підійшли до того місця, де Котигорошко привів своїх побратимів до дуба, в якому була защікнута борода дідка. І виявилося, що дуба нема, а дідок разом з дубом подався кудись. Продовжуємо рухатися по сюжету казки далі. А де дідок того дуба тяг, там так і знать, що волочено. Вони за тим слідом. І йдуть. А як дійшли, і так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: «Лізь туди, Вернигоро». А цур йому: «Ну ти, Вернидубе». Не схотів Вернидуб і крутивус. «Коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам. Давайте плести шнури». Наплели вони шнурів, умотав Котигорошко руку в кінець та й каже: «Спускайте». Почали вони спускати, довго спускали, таки сягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов в той палац, коли так усе й сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна. Та така гарна, що й в світі кращої нема. «Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов?» «Та я, говорить Котигорошко, шукаю дідка маленького, що борода на сажень волочиться». «Єсть, каже вона, дідок бороду з дубка визволяє. Не йди до нього, бо він тебе вб'є, то вже багато він людей побив». «Не вб'є, каже Котигорошко, тож я йому і бороду защікнув. А ти з чого тут живеш?» «А я, каже вона, королівна, та мене сей дідок украв і в неволі держить». «Ну, то я тебе визволю. Веди мене до нього». Вона й повела. Коли так справді сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, то й каже: «А чого ти прийшов, битися чи миритися?» «Де вже, каже Котигорошко, миритися, битися». От і почали вони битися. Бились, бились, і таки вбив його Котигорошко своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото й дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, що він спускався. Прийшов та й гукає: «Агов, брати, чи ви ще є?» «Є».
Він прив'язав до мотуза один мішок і сіпнув, щоб тягли. Це ваше. Витягли, спустили знову мотуз. Він прив'язав другий мішок, і це ваше. І третій їм віддав, усе, що добув. Тоді прив'язав до мотуза королівну. А це моє, каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони й роздумались. Нащо будемо його тягти? Нехай лучше й королівна нам достанеться. Підтягнім його вгору, та тоді й пустимо, він упаде та й уб'ється. А Котигорошко той догадався, що вони вже надумали щось. Узяв та й прив'язав до мотуза каменюку та й гукає: «Тягніть мене!» Вони підтягли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки гуп. Ну, каже Котигорошко, добре ж і ви. Пішов він тим світом. Іде та йде. Коли насунули хмари, як ударить дощ та град. Він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба та й прикрив їх свиткою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця гриф. Птах грифенят, тих грифенят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає: «Хто це вас накрив?» А діти кажуть: «Як не з'їси, то ми скажемо». «Ні, каже, не з'їм. Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив». Гриф прилетів до Котигорошка та й каже: «Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі, а то все я полечу, а тут піде дощ, вони в гнізді й заллються». Винесе мене, каже Котигорошко, на той світ. Знову дуже багато символізму у цьому відрізку. І будемо йти поступово. Хоч, звичайно, тут можна зупинятися практично на кожному рядочку, але це буде дуже довго, і ми будемо брати тільки головні моменти. Ну, найперше, чому побратими зрадили Котигорошка? Тут, щоб це зрозуміти, треба заглибитися в еволюційні закони розвитку людини. Людина в цей світ приходить для того, щоб відпрацьовувати карму.
І все, що вона робить неправомірне, все, що вона не опрацьовує, залишається у неї після смерті. Тобто, коли людина помирає, фізичне тіло віддається землі, віддається мінеральному царству, воно розкладається. Так само ефірному морю, ефірному царству віддається ефірне тіло. Воно там теж розкладається. Але ті ефірні сили, ті ефірні речі, які людина не опрацювала, вони залишаються в ефірному морі як айсберг в океані. І коли людина другий раз приходить на землю, то і коли складає по-новому, формує своє ефірне тіло, то ці айсберги включаються в її ефірне тіло, включаються в її долю для того, щоб людина могла це опрацювати. Подібним чином відбувається і з астральним морем. Там теж оці айсберги плавають, і їх теж треба опрацьовувати. І таким чином людина постійно приходить в цей світ, допоки оці нижні тіла не будуть очищені, допоки вона з астрального тіла, матеріалу астрального тіла не створить самодух, не створить абсолютно чисте нове астральне тіло. І це і є суть цієї зради. Тобто, що оцих три тіла, фізичне, ефірне і астральне, яких символізують побратими, вони ще не опрацьовані Котигорошком, не опрацьовані я людини, і тому вони постійно зраджують Котигорошка, вони постійно його заставляють вертатися в земний світ. Він через це не може піднятися в світ духовний повністю. Він не може стати духовною, людина не може стати через це духовною ієрархією. Йдемо далі. Упускаємо поки що всі інші моменти, підходимо до того, що Котигорошко йде по тому світі, він вже був в палаці, бачив золото, бачив королівну, переміг дідка, іде по тому світі, не може вийти на світ цей, на світ людський. І тут починається дощ, він ховається під дубом, знову ж під дубом, не під якимось іншим деревом, ми вже говорили про дуб. І цей дощ чує на дубі пищать грифенята. Він вилазить, їх накриває свиткою, і через якийсь час прилітає птиця, велика птиця гриф, і питає грифенят, хто вас накрив свиткою? А вони йому кажуть, що ми скажемо, якщо ти цього чоловіка не з'їси. Він каже, ні, не з'їм, і вони показують на Котигорошка.
Питання, хто така птиця гриф? Щоб зрозуміти, хто така птиця гриф, тут треба додати ще один компонент – птицю голуб. Голуб в Євангелії сходить на Ісуса, коли відбувається його хрещення на Йордані. Він сходить як Дух Святий. І таким чином можна сказати, що гриф – це протилежність голубу. Якщо голуб сходить як Дух Святий, то гриф – це та птаха, яка харчується мертвячиною, яка харчується неживою їжею. Що це означає? Якщо голуб Дух Святий, тобто це є прозріння, це є інтуїція, це є духовне мислення, то гриф – це теж мислення, але мислення інтелектуальне, мислення мертве. І те, що це мислення мертве, говориться про інший сюжетик, де Гриф говорить, що це вперше, що мої діти залишилися живі, бо завжди, коли падає дощ, то їх заливає вода. Що це означає? Це означає, що логічне мислення, воно завжди помилкове. Воно має дуже багато шляхів, комбінацій вирішення, але вона не може сягнути істину. Вона путається у цих всяких рішеннях, і вона не може знати, де правильне і в чому істина. Тобто, наскільки багато мудрості, мудрість – це вода, в тому числі, що ця мудрість, ці рішення, ці комбінації заливають оця людина, яка мислить логічно, вона не може зрозуміти. Тобто, це де правильно і де неправильно, і вона в тому топиться. Я ж особисто колись читав ще такий варіант, де дощ був не водяний, а вогняний. І теж грифенята гинули. І це про те саме, що коли оце інтелектуальне мислення прив'язане до землі, то все, що духовне, воно, коли воно стикається з духовним, воно нищиться, воно не витримує духовного контакту. І для того, щоб А як відбувається в голуба? А в голуба якраз откровення, осяяння. І голуб бачить цю, там, де є Святий Дух, то людина, просякнута Святим Духом, вона бачить істину. Це зовсім не значить, що людині не потрібно логічне мислення. Їй надзвичайно потрібно логічне мислення, і саме за цим мисленням вона й прийшла в земний світ. І те, що їй це потрібно, в казці відображено тим, що Котигорошко рятує грифенят, накриваючи їх свиткою. Все справа в тому, куди це логічне мислення людина буде використовувати, куди свій інтелект вона направить. Інтелект може нас зруйнувати і може повести на хибні шляхи. Це якщо ми будемо займатися інтелектом тільки дослідженням всього земного, всього мертвого, всього, що є тлінне. Але інтелект нам ще даний для того, щоб ми могли через нього пізнавати духовні закони, духовний світ, народну мудрість, так як оцю казочку. Ми зараз це робимо саме інтелектом, нічим іншим. І коли ми саме так використовуємо інтелект, тоді це єдина зброя, яка може людину підняти, саме інтелект може підняти людину до духовного. І саме про це є місце в Євангелії, коли Фома, який не був з апостолами, коли приходив Христос, і він сказав: не повірю, поки не вкладу свої руки в рани. І коли другий раз приходить Христос, і він вкладає, і повірив, то Христос говорить йому: ти повірив тому, що побачив. Блаженні ті, хто не бачить, не буде бачити і буде вірити. Оце про сьогоднішніх людей. Ми не можемо бачити духовні речі, духовні сутності вживу. Але маючи інтелект і працюючи інтелектом на пізнання духовного світу, ми можемо прийти до віри, ми можемо прийти до пізнання духовного, ми можемо прийти до прийняття духовного. І от у цьому сила інтелекту. І він дуже потрібний, і тому Котигорошко рятує інтелект, і не тільки рятує, а потім птиця Гриф по сюжету казочки і рятує самого Котигорошка. На сьогодні все.